Всіх вітаю, друзі! В той момент, коли Україна є максимально залежною від країн Заходу, від країн Європи, від Сполучених Штатів Америки, Британії і так далі, в Україні чомусь е, дуже активно підтримується антиєвропейська риторика, яка е, зараз, знаєте, так потрошки через всякі, е, через всяких маргінальних діячів е, накопичує оцю ненависть в сторону Європи. Так? І тут би можна було сказати, що це е, все задум там Росії, що це російська дезінформація. Може, якось так воно і є, але для мене дуже дивно, що е, ці люди, які цю ненависть накручують, скажімо так, в голови українців, ці люди собі спокійно ходять, спокійно живуть на території України, в них немає абсолютно жодних ніяких проблем. І е, ми сьогодні це все розберемо, розберемо і оцю тотальну залежність, і розберемо дуже і дуже цікаві новини, е, так, які не є приємними, як на мене. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Також окремо е, хочу нагадати, що якщо ви шукаєте, яким чином відправити кошти з Європи в Україну, е, всі посилання будуть в описі. Сервіс TransferGo, користуйтесь, там також є промокод на найкращий курс для переказів. І давайте почнемо з е, зараз одного, я не знаю, як це назвати культурними словами. Це промова засновника батальйону «Братство» Дмитра Корчинського, який вже давно поїхав в нього дах, протікає, він говорить максимально антиєвропейські, антиукраїнські наративи. Нагадаю, зовсім недавно він е, пропонував е, після припинення вогню в Україні подружитися з, брат, з браттями-бурятами, щоб вони приїжджали на захід України і там гвалтували жінок і вбивали українських чоловіків. Ем, але давайте послухаємо тепер, бо він переключився на Європу.
У нас була ілюзія, що українські політики взагалі це якісь смішні, що українські інституції – це не справжні інституції, не солідні.
Ні, українські політики не смішні. Українські політики в великій своїй кількості, на жаль, це злочинці, які нищать народ України. Вони не смішні. Вже немає цього наративу про те, що вони смішні. Вони нищать Україну, український народ.
Що українські державні діячі, вони всі корумповані, і що українські державні діячі, на відміну від американських, це от щось таке нице,
Да, вони корумповані. І це є дуже великою проблемою. І саме через це я вважаю, що вони нищать Украї... майбутнє України. Через корупцію, в першу чергу. І весь світ дуже добре знає про українську корупцію. Давайте не будемо цього приховувати. У нас є е, куча відкритих справ і в НАБУ, і в Офісі Генерального прокурора, і Д Б Р багато кого розслідує.
Народних депутатів України. Там десятки народних депутатів України, які там фігурують в кримінальних справах. В якій ще адекватній європейській країні є е, такий прецедент, щоб десятки, не одиниці, а десятки народних депутатів фігурували в кримінальних справах.
Тепер що ми бачимо? Ми бачимо, що європейські політики – це боязливі ницості, які поруч не стоять з найгіршим українським політиком. Наші, принаймні, політики будь-які здатні вигризати собі зубами місце в політиці і уже давно не лякаються вибухів поруч, на відміну від європейців. Ми бачимо європейських президентів і прем'єрів, які принижуються і запобігають перед цим нічтожеством Трампом. І вони поруч не стоять з Зеленським, як би ми до цього не ставилися, до цього самого Зеленського.
Бо у них немає таких викликів абсолютно, і вони не здатні, можливо, їх і подолати.
Вони ні на що не здатні, ці брехливі, боязливі люди ні на що не здатні.
Отаку тезу тримає Корчинський, що в Європі немає політиків і так далі. Що от політики не хочуть вв'язуватись в війну, ну фактично говорить Корчинський. Я хочу нагадати, що в нас наші народні депутати України абсолютно в переважній своїй більшості ніяк війни в Україні не відчувають. Багато хто з них навпаки збагатішав, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Їх діти, їх батьки, їх родичі не помирають на фронті. Вони, не потрібно їм рахувати кожну копійку для того, щоб заплатити за комуналку. В них з цим все добре, все нормально. І е, Корчинський звинувачує європейських політиків в тому, що вони не хочуть себе поводити так, як поводять себе українські політики. Тобто за рахунок е, народу України, за рахунок тих, в кого немає доступу до влади та грошей, е, будувати собі кар'єру, фактично. Так? І, як на мене, європейські політики найкращі для своїх країн, тому що, по-перше, вони піклуються про свою економіку, вони будують політику з Трампом таким чином, щоб це не вдарило по їх громадянам, так, які обрали цих самих політиків. В Україні про це ніхто не переживає. У нас, якщо треба підняти податки, то піднімуть податки. Те, що в нас вже там з десять мільйонів людей живе за межею бідності, то бачимо, що Корчинський про це мовчить. Бо у всьому винна війна, а не політики. Це я, звісно, також з цим дуже сильно згоден, але знову ж таки, чимось тут хвалитись, чи там якимись викликами, які в нас е, наші депутати приймають на себе. Про які виклики йде мова? Що зробили депутати такого, що помі-, якось поміняло хід історії? Як на мене, на сьогоднішній день, те, що відбувається у Верховній Раді і так далі, воно абсолютно ніяк не впливає на події на фронті.
Абсолютно ніяк. І ніяк не впливає на економіку України. Взагалі ні на що не впливає. Тобто вони просто як декорації в тій Верховній Раді. А європейські політики, як на мене, молодці, бо вони, по-перше, піклуються про економіку, піклуються про кишеню кожного свого виборця, і вони піклуються про те, щоб війна не прийшла до них на територію, і щоб їх громадяни не помирали. І все. І вони готові за це заплатити будь-що, бо вони розуміють, що якщо почнеться війна, то ціна буде набагато вищою. От в чому, от в чому різниця. Але знову ж таки, Корчинський буде далі навалювати цю антиєвропейську риторику, антиукраїнську риторику в кінці кінців, а він її просуває. І йому за це нічого не буде. А чому так? Мені здається, що є, є в нього роботодавці. Є в нього роботодавці, які йому за це платять непогані гроші і е, кришують його для того, щоб він не сидів за це у в'язниці. Що ви думаєте, пишіть в коментарі, а ми йдемо далі. Наряду з цим європейські країни продовжують готуватися е, до можливої, до можливих конфронтацій з Російською Федерацією. От Естонія, наприклад, е, починає рити протитанкові рови і може закрити кордон з Росією. На південно-східному кордоні Естонії протягом наступних двох років зведуть майже сорок кілометрів протитанкових ровів. І також опозиційна партія Естонії ініціювала законопроект, яким пропонується закрити кордон з Р Ф. Ініціатива зумовлена загостренням безпекової ситуації через масштабні військові навчання Росії та Білорусі на кордонах країн Балтії. Тобто бачимо, що вони просто, так само як і Литва, як Латвія, як Польща, вони системно готуються до можливих зіткнень. Вони не розміновують кордони, вони не відводять свої війська. Вони просто системно готуються, виділяють кошти на оборону, бо знають, хто їх сусід. От і все. Наряду з тим, чомусь Корчинський не згадує про е, викриття керівника Львівського обласного Т Ц К та С П, коли він не задекларував майна на понад шість мільйонів гривень. І про це повідомляє Д Б Р. Е, Посадовець не задекларував е, ділянку землі та будинок на шість мільйонів гривень, оформлені на тещу, і фактично використовував е, якби це все він і його родина. Також перевіряють Мерседес двадцять першого року за вісімнадцять тисяч доларів, оформленого на батька, доходи якого не підтверджують покупку. Йому загрожує до двох років ув'язнення та до трьох років позбавлення права обіймати посади або займатися якоюсь ем, підприємницькою діяльністю. Отака от е- історія. Два роки. Ну, тобто, в нас ухилився від мобілізації. Як ухилився? Не захотів піти на фронт. П'ять років. Е, накрав на шість мільйонів гривень, хоча я думаю, що це не все, що в нього є, не все, що він не задекларував. От, е, два роки, можливо. А можливо, просто дадуть умовний термін, да і все. А може, якийсь штраф. Така от історія.
Далі, при цьому, в момент тотальної залежності е, України від е, західних країн, так, е, Зеленський заявляє, що якщо Польща стикнеться з масованою атакою, то не зможе врятувати людей. В нас летіло вісімсот десять дронів, ми збили сімсот, в них летіло дев'ятнадцять, вони збили чотири. І це в них ще не було ракет. Вони не у війні, тому не готові до таких речей. Це, звісно, дуже круто, дуже справедливо, але хочу нагадати, що за Польщею стоїть е, як мінімум вся європейська частина НАТО, є на території Європи точно так само і американські війська, і якось, я думаю, вони собі дадуть ради. Знаєте, це така історія. З іншої сторони, якщо е, Європа перестане давати Україні гроші або зброю, то дуже цікаво, чи зможе тоді Україна врятувати людей. Тому оця вся, абсолютно вся критика Європи, Сполучених Штатів і так далі, ще й на найвищих рівнях. Ладно, ще коли Корчинський там щось потякає собі, знаєте, і його слухає три з половиною людини. А з другої сторони, коли це говорить Зеленський, от, і для чого він це говорить? Щоб що? Напевне, для того, щоб зараз Європа вирішила, що не треба давати зброю Україні і треба себе забезпечувати зброєю, щоб мати змогу дати відсіч масованій атаці шахедами. Ну, напевне, так. Далі, народна депутатка Гриб говорить, що треба думати, як найскоріше закінчити війну, бо ми е, можемо набратись кредитів, а як їх віддавати? Не треба сподіватися, що їх спишуть. Е, це дуже правильна така історія, тому що нагадаю, що всі кошти, які нам зараз надають, вони надаються фактично в кредит, і ці кошти потрібно буде віддавати. Вже зараз е, загальний борг України перевищує, в принципі, все, що Україна е, має. Тобто тут навіть історія не з В В П, так, а ми поговорили про це також в минулому відео, е, що загальний баланс того, що в Україні є у власності, і загальний баланс того, що Україна е, винна, це якби оцей баланс боргів, він вже перевищив сто відсотків. Якщо не, не, не помиляюся, там вже там в районі десяти чи дванадцяти відсотків е- цього балансу це Росія, це Україна світовий боржник. От і все. Тож, це правильно, але знову ж таки нам говорять, ні, нічого, там потім хтось щось пише. Подивимося, побачимо, як хтось щось пише. Наступне. Голова Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський про гарантії безпеки. Мені дуже, мені не дуже віриться, що хтось буде воювати з Ер Еф, якщо вона знов вторгнеться в Україну. Якби ми хотіли, ми б вже були в стані війни. Я не бачу добровольців в це залучитись. І це дуже... Він, Сікорський, насправді є великим другом України, і він говорить ті речі, які, напевно, ніхто не хоче чути, ніхто не хоче слухати. Але він, як мінімум, є дуже чесним з українцями. Я не говорю зараз про українську владу, я говорю саме про, про народ України. Що він є дуже чесним і він говорить так, як воно є. Що якби хтось хотів зараз вже повоювати на стороні України проти Росії, вже би вони воювали. А так, бажа... якби бажаючих немає, тому всі ці коаліції охочих, потужних, незламних, вони, ну, якби, вони не дієздатні, вони нічого не вирішують і в перспективі вони також абсолютно нічого не вирішать. Далі. Генеральний директор Служби зовнішньої розвідки Естонії Каупо Розін заявив, що потрібно більше допомагати Україні, щоб вона не стала на бік Росії і не повернулась проти Європи. Це також дуже цікава, дуже цікавий момент. І якщо ми згадаємо Корчинського, так, який, якого ми слухали на початку цього відео, то ми побачимо, що в принципі в деяких окремих моментах вже зараз е, розвертають, так, от через Корчинського, через інших подібних блогерів розвертають Україну проти Європи. Але зараз це робиться, знаєте, так, такими маленькими, дуже маленькими кроками, щоб це було взагалі незрозуміло. Але м- історія отака вона. Далі. Б П Л А Р Ф в Польщі та Румунії – це сигнал від росіян. Не вздумайте давати Україні додаткове П П О, вам самим може це знадобитись. Побачимо, чи прийдуть нам заплановані системи протиповітряної оборони, сказав Зеленський. Зеленський, який перед тим сам робив заяву про те, що Польща, наприклад, не здатна захистити себе від масованих ракетних і шахедних атак. Тоді питання, а нахрена і Польща, і там вся, всі країни НАТО в Європі будуть постачати щось Україні, якщо, виявляється, в них самих е, недостатньо цих засобів. Тож тут Зеленський робить одну заяву, тут він вже робить другу заяву. Це також дуже цікава історія. Ну і також Зеленський заявив, що Україна більше не буде відправляти своїх військових на навчання за кордон. Раніше наші солдати у великих масштабах навчались за кордоном, зараз цього не буде. Е, не буде чому? Е, офіційно, тому що в Україні вже можна краще навчитись, ніж в Європі, але я вважаю, що не будуть відправляти українських бійців за кордон для того, щоб... Бо це хто? Це мобілізовані, кого багато кого силою притягнули за вуха так в е, військо через Т Ц К, і вони, коли ви приїжджають в Європу, то спокійно собі, ну, йдуть просто, да і все. Я думаю, що це більше пов'язано з цим. Просто про масштаби того, скільки виїхали, скільки не повернулось військових на ці навчання, також нам ці цифри ніхто надавати не буде. От. Ще одна заява також від нардепа від «Слуги народу» Богдана Кицака. Він заявляє, що Європа розуміє потребу в довгостроковій підтримці, але водночас не готова швидко ухвалювати рішення. Одним з варіантів розглядають конфіскацію російських активів, однак у європейців є побоювання щодо майбутнього зняття санкцій з Росії та можливих судових процесів. Це перше. І також він сказав, що Україні знадобиться міжнародна підтримка ще щонайменше п'ять або навіть десять років після закінчення війни.
Е, причому я розумію, що це буде підтримка плюс-мінус на тому самому рівні, е, повинна бути, так, але чи готова Європа е, це робити, так, підтримувати Україну, це по-перше. І по-друге, що буде, якщо такі, як Корчинський, будуть далі в Україні просувати свою антиєвропейську риторику? До чого це реально допровадить Україну? Ну, висновки, друзі, як завжди, робіть самі. Підтримайте відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Всім бажаю гарного дня. До нових зустрічей.